Звуки моторів та рок-музики, потужні мотоцикли та байкери у шкірянках – усе це головні ознаки сьомого міжнародного байкерського фестивалю Wildfire дві тисячі тринадцять, який проходив у Яремчі. На святі залізних коней побував і наш журналіст Всеволод Кисілевський.
У місті Яремчі сьогодні проходить фестиваль байкерів. Власне, наша знімальна група буде учасником цього чудового свята.
Байкери розмістили свій табір в одному з найкрасивіших куточків Яремчанщини, заповнивши галявину вниз до річки Прут від відомого яремчанського ресторану «Гуцульщина». Тут розмістився і паркінг, і наметове містечко, тут же встановили сцену. Один з організаторів фестивалю Тарас Кухарок, президент місцевого чаптер-клубу Яремчі, розповів нашому журналісту про підготовку, проведення та програму цьогорічного фестивалю.
Організатор наш клуб. Логотип клубу на сцені знаходиться Fire Wheels, Коломия, Яремче і Снятин. Ми є організаторами, проводимо вже в, тре... в сьоме цей міжнародний фестиваль в Яремче. Загальна кількість близько трьохсот. Приїхали, це, ну, звичайно, основна частина – це Україна, дуже багато з Білорусі, Росії, з Польщі представники.
На байкерський фестиваль у місто Яремче з'їжджаються байкери з різних куточків як близького, так і дальнього зарубіжжя та України. І в них є єдина мета – поспілкуватися, зустрітися з друзями, поділитися враженнями.
У меня самое лучшее, несмотря на дорогу. Вот, несмотря на все, мы все приехали. Значит, мне очень понравилось, хотя как бы слет на самом деле небольшой, но был вообще удивлен. Мне в прошлом году товарищ у нас ездила с Беларуси в прошлом году два или три человека сюда, и вот по их рассказам приехало уже, по-моему, пятнадцать сегодня. Вот, и полностью подтверждаю все, хотя когда я ехал сюда, конечно, у меня были большие сомнения э, по дороге, что я вообще доеду, вот, но, тем не менее, э, <laughs> победило упорство.
Я ж постійно приїжджаю до друзів. Мені тут приємно. Приїжджаю, спілкуюся з такими самими, як я.
Щоправда, не усі байкери, учасники фестивалю, були приємно вражені станом українських доріг, а деякі взагалі втратили віру, що в Україні будуть коли-небудь дороги європейського рівня.
То не до оповідання, тому що порівнювати українські дороги з дорогами Європи просто ну, не можна порівнювати, тому що доріг просто не існує. Є напрямок руху, а дороги як такової, ну, то як такої нема.
І тільки напрямки доріг немає. <laughs>
А що би ви хотіли, щоб...
Та, щоб дороги хоча б були чуть краще, ну це, я думаю, що нереально.
Байкери кажуть, що для них немає границь, а їх усіх об'єднує дорога, вітер та вірний залізний кінь.